У кожного із них своя історія. Кирило Єрофеєвич, до прикладу, на протезах чи не усе життя. Обидві ноги чоловік втратив, будучи ще юнаком, у чотирнадцятирічному віці.
А то було давно, в п'ятдесят четвертому році я підірвався на міні, мені чотирнадцять років було. Просто на полю, на міни ще поля не позбирали після війни, ті міни і все. І десь я напоровся на ту міну, вона мені в ногах зірвалася.
А от Степана Володимировича тут називають молодим, бо із протезом, жартує чоловік, порівняно недавно – одинадцять років.
Та хвороба така, що звуження судин нижніх кінцівок. Потім пройшла ампутація. Протезними підприємство відвідую вже на протязі одинадцяти років.
Це сьогодні, кажуть чоловіки, у них зручні протези. Раніше ж вибирати не доводилось.
Пацан малий, він хотів бігати, так як і всі е, діти. О, і що старався, железні вони, тяжкі вони чи не тяжкі вони, а він все одно хотів бігти в них.
Ходжу, я сам одинокий. Так що все, якби не той протез, я не знаю, я просто розвожу руками.
Протези для чоловіків виготовляє Тернопільське державне підприємство. До того ж робить це абсолютно безкоштовно і не гірше, ніж приватні чи іноземні виробництва, запевняють працівники.
Тим самими матеріалами працюємо, що і за границя. Всі ми вузли маємо від і отобок, і які хочете, ми маємо всі вузли до кольору, до вибору, тільки дивимося по пацієнту, що йому підходить, бо не кожному пацієнту все підходить.
У Романа, до слова, також протези. Уже п'ятнадцять років. Однак це не заважає йому у роботі.
Нормально, нормально, все нормально. Хто хоче працювати, той працює, хто хоче ходити, той і буде. Протез чи що, це є допоміжне. Треба саме головне самому захотіти. А причину знайти, що мене щось болить, щось мені мішає, ще щось, ще щось. Воно завжди знайдеться.
Підприємство спеціалізується не лише на протезах, тут виробляють також ортези, устілки і навіть взуття. Єдине, що потрібно, аби отримати ту чи іншу допомогу – це відповідні медичні довідки.
Без за направленням, мати довідку МСЕК, Л К К і там далі ідентифікаційний код, паспорт, все, і може з такими документами звернутися на наше підприємство, де ми безкоштовно з хорошими фахівцями забезпечимо тим чи іншим протезно-ортопедичним виробом людину.
Особливістю їхнього підприємства, кажуть працівники, є також те, що пацієнти тут зможуть пройти курс реабілітації, допоки не звикнуть до протеза. Для цього у них пристосований фізіотерапевтичний кабінет, є також необхідні тренажери для занять лікувальною фізкультурою.
Спеціальні тренувальні поручні призначені для того, щоб людина без додаткових засобів опори могла контролювати свою, Свою ходу. Тобто в нас є бокове і пряме дзеркало для контролю за е, поставою,
Ці та інші тренажери, запевняє лікар, допоможуть пацієнтам адаптуватися до звичайного життя.
щоб вона в побуті могла повністю дати собі раду. Ці сходинки, вони е, призначені для того, щоб висота кроку регулюється. Тобто, коли людина тільки вділа протез, вона ще не має такої, таких навиків користування тих протезів, таких рухових функцій, тому ці сходинки ми максимально знижуємо, і помаленьку людина починає тренуватися. І вже, як ми бачимо, вже третій, четвертий тиждень тренування, як правило, то тоді ми поступово ці сходинки збільшуємо вже до висоти, які вони є на сходовій площадці в нас в під'їздах.
Усього в стаціонарі можуть прийняти дванадцять пацієнтів. Є також кухня та інші зручності. Та головне – це підтримка, якої, наголошують люди, тут вдосталь.
Да, і поважаю, люблю людей, люблю. Ну, взагалі, я по житті от такий. Я оптиміст, я не падаю духом, я наоборот другим піднімаю, <laughs> піднімаю дух. <laughs>